Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас на зв'язок приєднується Софія Козлова, студентка і голова волонтерського відділу Львівської національної академії мистецтв. Вітання, панно Софія.
Добрий день.
Хочемо з вами поговорити про студентське волонтерство, зокрема, його необхідність в період війни, підтримку від людей і складнощі. Тож, перші запитання полягають в тому, то що ж таке, власне, студентське волонтерство на прикладі вашого волонтерського відділу і як воно функціонує.
Дивіться, сам відділ, в якому я є голова, волонтерський відділ, він існує нещодавно сама як система студентського самоврядування. От ми розпочали діяльність ще 24 лютого, але це було більш якось неформально, тобто це були збори студентів, бажаючих долучитися, переважно з Львівської академії мистецтв. І вже в цьому році ми оформилися офіційно як частина студради і почали вести додаткову ще діяльність. Загалом ми займалися переважно виготовленням маскувальних сіток, окопних свічок. А зараз ми ще взяли на себе відповідальність як відділ закриття потреб наших студентів, які зараз знаходяться на фронті, або наших випускників колишніх теж, які знаходяться на фронті, або також до нас можуть звертатися студенти, чиї близькі і родичі знаходяться зараз на передовій, і вони, наприклад, не можуть надати їм необхідні якісь необхідні речі, амуніцію, матеріали, і ми можемо спробувати закрити ці потреби силами студентства.
Пані Софія, от ви згадали про студентів, які на фронті. Чи можете розповісти, хто ці студенти, як їх багато, які потреби є у них і яким чином ви допомагаєте своїм, можна сказати, колегам-студентам?
Угу. Я не знаю, чи точно можна розголошувати їх ім'я або бригади, тобто я буду говорити все ж таки більш...
Ні, ну ми не просимо бригади, так.
Добре, я буду більш якось абстрактно говорити. Так, у нас є студенти, які зараз знаходяться на фронті. Наприклад, один з запитів, який був цього вже року, це була потреба їхньої бригади в радіостанції машинній, і ми взялися за те, щоб закупити радіостанцію, плюс самі радійки, ну, там додаткові ще кабелі і так далі. Це було закрито силами студради, студентів з нашої академії, і плюс ще небайдужих людей, серед яких ми розповсюджували цю всю інформацію про збори.
Панно Софія, скажіть, будь ласка, хто і наскільки активно допомагає волонтерити?
Ви маєте на увазі, крім студентів?
Маю на увазі саме там на місці, де ви волонтерите, от хто ці люди, хто вам допомагає, наскільки активно приходять, долучаються?
Отже, дивіться, ми маємо невеликий, так як штаб, місце збору в нашому гуртожитку Львівської національної академії мистецтв, де ми збираємося студентами, іноді викладачами нашої академії, плюс також частиною до нас ходять студенти Харківської школи архітектури, яка зараз тимчасово знаходиться у Львові. Також є студенти з політехніки, тобто всі, хто хоче залучитися, можуть бути залученими. Звичайно, це легше зробити, якщо це ти студент академії, тобто ти можеш просто залишити свою перепустку в гуртожитку і прийти до нас на плетіння. Якщо ти студент якогось іншого навчального закладу, то там треба буде залишити якісь ще документи додатково, але, в принципі, це не є якоюсь проблемою, будь-хто з бажаючих може до цього долучитися. Просто в нас все ж таки більше якраз студентів академії через те, що це гуртожиток цієї академії, і виходить, що в тебе є місце, де ти можеш волонтерити прямо в твоєму будинку. Це надзвичайно, надзвичайно зручно. От, але це додає якісь, можна сказати, перепрошую за повторення, додаткові витрати, наприклад, саме ресурсу, часові витрати, бо дуже часто, наприклад, якщо треба віддати сітку або домовитися з волонтерами про те, щоб щось привезти, то дуже часто може бути так, що це може бути вночі або в якийсь інший час не робочий. Тобто, по суті, ти є волонтером не тільки в той час, коли ти плетеш, а ти є волонтером 24/7, тому що ти постійно приймаєш, щось відправляєш, щось закуповуєш, і ця діяльність, вона не є обмеженою в часі.
Пане Софія, от власне, що це за щось, про яке ви щойно згадали, що ви закуповуєте, власне, що з нього робите і куди відправляєте?
Отже, дивіться, переважно ми закуповуємо матеріали, які потрібні саме для маскувальних сіток. Тобто в нас є зараз дві постійні такі діяльності – це маскувальні сітки і окопні свічки. Для окопних свічок ми переважно матеріали не закуповуємо, а збираємо серед студентства або серед людей, які живуть тут недалеко. Тобто це консервні банки, картон, дуже часто це може бути парафін, цей бджолиний віск. Стосовно матеріалів, які ми саме закупаємо, то це для маскувальних сіток, це є основа, тобто сама сітка, на яку наплітається тканина. І плюс це може бути тканина сама, тобто частіше за все це є натуральні матеріали, бавовна, бязь, тобто те, що при горінні не буде плавитися, тому що дуже важливо використовувати матеріали, які не будуть плавитися, так як у випадку влучання, ну, звичайно, нам цього всього не хочеться, але ми маємо продумувати ці ризики у випадку влучання для того, щоб тканина не плавилася і не крапала пластиком на самих бійців, щоб не пошкодити їхню там і форму, і в принципі, шкіру. То переважно використовують матеріали саме, які горять, а не плавляться. Це дуже легко перевірити, якщо просто піднести запальничку до тканини, ну або просто знати склад самої тканини. Можна дуже часто і, в принципі, дозволено вплітати не повністю натуральні матеріали на сітки, які використовуються не на бліндажі, а на техніку. Тобто, наприклад, нещодавно у нас був запит на Бредлі, тобто на бойову машину піхоти. І ми робили з вплітанням такого матеріалу, який називається спанбонд або агроволокно. Його часто використовують для якихось садівничих потреб. І це дуже цікаво, тому що дуже велика кількість матеріалів, яка використовується, вона не є цільово військовою. Тобто, наприклад, основа для сітки, яку закупляють, може бути або рибальська сітка, тобто спеціальна, або сітка, яка є, по суті, огородна. І дуже часто ти якраз скупляєшся в таких магазинах, як «Епіцентр», або якісь спеціалізовано рибальські магазини. І на початку цієї всієї діяльності мене це дуже смішило. Але зараз вже, в принципі, тебе знають по таких магазинах, вони вже знають, що тобі треба. Вони якось допомагають, навіть можуть щось підказати. Наприклад, дуже часто в магазині, в якому ми закуповуємо тканину, нас вже впізнають і нам можуть рекомендувати якусь тканину, тобто вони знають, що ми переважно беремо бавовну або натуральний склад, що нам важливо, наприклад, щоб тканина була просочена спеціальним матеріалом, який є водовідштовхуючий, для того, щоб сітка, коли дощовий період, не була настільки тяжка для бійців. Тобто вони виходять же ж великих розмірів, тобто переважно сітка іде від 5 на 5 метрів, тобто це стандартна сітка для якоїсь артилерії, для якоїсь техніки. Дуже рідко замовляють сітки менших розмірів, переважно це все ж таки 5 на 7. Зараз, наприклад, ми маємо запит на сітки 9 на 12 метрів, теж на бойові машини піхоти. І Так.
Пані Софія, от цікаво також стосовно того, коли міняються сезони, тобто зимою все-таки ви якісь плетете із чорних чи із білих сітки, а от зараз такі унісезонні, та, чи зараз вже почали зелені якісь?
А дивіться, так, насправді змінюється відповідно до сезону. Переважно ми просимо фотографію місцевості, для якої буде плестися сітка, хоча розуміємо, що це не дуже безпечно передавати через якісь месенджери.
Угу.
От, але іноді бійці скидають якийсь ландшафт або щось, в принципі, якусь картинку, на яку можна орієнтуватися по кольорах. Переважно на Донецькому напрямку там є цей такий степовий, більш степова зона, от тому дуже багато кольорів вони є охристими. Це такий стандартний колір, який вплітається в усі сезони, крім зимового. На зимовий сезон використовується білий колір, плюс якісь брудні кольори коричневого для того, щоб імітувати якусь грязюку, багнюку. Плюс може використовуватися там чорний, сірий, тобто всі відтінки, які ми бачимо взимку, наприклад. А стосовно весняних сіток, тобто коли з'являється вже перше листя, перша травичка, то вже вплітаються такі зелені кольори, більш яскраві. А білий колір вже не використовується, в принципі, як і чорний бажано не дуже використовувати, тобто, в принципі, краще використовувати темно-коричневі або якісь такі кольори, які більше схожі на якусь грязюку, ніж чорний, бо я часто бачила в сітках чорний колір, і це не дуже добре, бо він по відтінку все ж таки не настільки є природнім. От, зелені переважно використовуються не яскраві, тобто це якісь кольори по типу болотних або приближених до нього. Рідко використовуються прям якісь лазурні, тобто на початку повномасштабного люди дуже багато приносили тканини і дуже часто приносили такі лазурні кольори, тобто вони абсолютно не підходять, вони дуже вибиваються на фоні всього того, на фоні всієї тої зелені, яка існує в природі. От, і також часто приносили сині кольори якісь, тобто вони теж переважно не підходять. Ми їх або фарбували, якщо це була якась тканина бавовняна, наприклад. А якщо є можливість перефарбувати, то ми перефарбовуємо спеціальними барвниками, які використовуються для тканини. Це доволі муторний процес, але це зменшує дуже кількість грошей, яку ти витрачаєш, наприклад, на закупку тканини. Бо, по суті, один пакетик барвника, він коштує щось до 20 гривень, і на кілька метрів тобі може знадобитися буквально 2-3 барвника, в той час, як, наприклад, метр тканини бавовняної може коштувати від 100 гривень.
в оптовій закупці. Тому дуже часто ми фарбуємо тканину і розвішуємо по гуртожитку. Це такий окремий вид інтеракції, тобто люди, по суті, по гуртожитку ходять, і навколо них просто величезна кількість зеленої тканини. І я завжди жартую, що це виглядає так, наче ми зробили ліс в гуртожитку або якийсь сад. І таке озеленення гуртожитку відбувається. Так, на літні кольори, тобто вони більше теж стають вже приглушеними, не такими там яскравими, наприклад, як весняні. І також є ще такий більш проміжний момент між зимою і весною. Він триває близько 2 тижнів, не настільки багато у нас було запитів на нього. Тобто це такі суто коричневі кольори, коли снігу вже немає, але зелена трава ще не почала якось проростати, то просять дуже часто, наприклад, для цього року було для евакуаційних машин медиків, просили сітку коричневого кольору якраз для того, щоб закривати машину в цей момент, коли там просто багнюка і ще немає трави. Літні сітки, вони більш такі зелені, трохи з вплетенням коричневого, а осінні сітки вже починаються більше коричневого. Іноді можна використовувати якісь такі помаранчеві трохи кольори, але не яскраві, тобто максимально приглушені. В принципі, всі сітки всіх сезонів, вони мають бути не яскравими, крім білих. Білі то окремо. Але цей момент, коли використовуються помаранчеві кольори в осінніх сітках, він теж не дуже довгий, тобто переважно ми намагаємося плести коричневим під час осінніх сезонів, для того, щоб сітка вона могла довше використовуватися. І часто так буває, що бійці просять якусь унісезонну сітку, тобто, щоб використовувати її там майже весь час. З цим є трохи складнощі, тому що важко підгадати, щоб сітка для кожного сезону була актуальною. Але можна спробувати плести там чисто якимись зеленкуватими і коричневими, то тоді воно може слугувати, в принципі, в усі сезони. А я не підтримую настільки добрий зв'язок з усіма бійцями, яким ми відправляли сітки, але за останніми моїми даними, тобто один з бійців, з яким я спілкуюся, він казав, що у них досі існує та сітка, яку ми сплели, а плели ми її влітку 22-го року, тобто, по суті, пройшло вже на даний момент доволі багато часу.
Так, але сітки, вони не живуть настільки довго, насправді. Тобто дуже часто вони можуть бути пошкоджені, як і від вогню, так і від, ну, як і будь-що, в принципі, на фронті, от, з матеріалів. Але потреба є велика в сітках. Потреба є велика не тільки, до речі, в сітках, а й в кікіморах. Тобто це ще один вид маскування, який існує. Ми ним не займаємось, але я знаю, що по Львову є кілька центрів, які займаються кікіморами. Вони переважно використовуються для розвідки або для снайперів, тобто коли є потреба замаскувати одиницю людини, тобто одну людину, це такий виходить як халат, маскувальна сітка тире. От, ми ним не займаємося, бо це довше по виготовленню, і плюс нас, я думаю, не вистачить людського ресурсу для того, щоб це робити в такій же кількості, як і самі сітки. От, бо так як ми студентство, ми збираємося переважно на вихідних, для того, щоб не було якихось проблем з тим, з парами. Тобто переважно ми всі маємо свої якісь, своє навчання, от, і тому збираємося на вихідних. Якщо в нас є потреба, ми можемо збиратися в будні, але переважно в будні, наприклад, я займаюся транспортуванням цих сіток для того, щоб там відвести їх на пошту, бо сітки, вони переважно в складеному вигляді є доволі великими, і вони потребують відправку через вантажні відділення. Тому переважно займаємося або цим, або закупкою матеріалів, тобто це теж можуть бути великі, наприклад, якщо це спанбонд, то це може бути велика бабіна, вона, по суті, там 1,60 м, майже як мій ріст, і в ширину, не знаю, десь пів метра, тобто її теж треба забрати з пошти або зустріти кур'єра для того, щоб забрати цей весь матеріал. Плюс так само, як і основи, тобто в будні я переважно займаюся якимись менеджерськими сторонами цих маскувальних сіток, от, або також на вихідних, в будні ми можемо займатися окопними свічками, тобто заливати окопні свічки, які є. Переважно це може витрачатися близько 4 годин на виготовлення десь 100 свічок. Середній запит по бійцям – це якраз 100 свічок, тобто я так орієнтуюся, що один запит – це 100 штук. Дуже рідко беруть меншою кількістю. Зараз вже насправді не так активно беруть, в принципі, окопні свічки, бо вже почалося потепління. От, але на зимовий період то дуже часто були запити, могли бути запити там на 500 свічок за тиждень. Тобто ми могли по кілька разів на тиждень займатися якраз свічковою мануфактурою такою, цим заливанням.
Так.
Пані Софія, дуже цікаво, от дійсно, за рік війни, мабуть, ви найцікавіше серед волонтерів розповіли про цю справу плетіння сіток, але мене ще цікавить, де ви берете кошти якраз на ці потреби і на самі матеріали, на тканини, на пошту, яким чином, можливо, якось можна вам допомогти?
Так, ми переважно робимо збори. Тобто дуже часто збори проходять, не дуже часто, завжди збори проходять на моїй сторінці, плюс ще на сторінці нашого студентського самоврядування, тобто студради. Якщо це запит якраз на матеріали для маскувальних сіток, то, в принципі, вони закриваються за кілька днів. Тобто, якщо я, наприклад, знаю, що мені треба на вихідні мати таку кількість, там, 2 рулони тканини, то я з понеділка вже починаю накопичувати гроші, тобто кидаю і активно пощу в Фейсбуці, в Інстаграмі про те, що зараз ми збираємо на тканину. За кілька днів назбирується цей матеріал, я в цей час вже і замовляю ці всі матеріали, і там десь до суботи-неділі воно все приїжджає, і ми починаємо вже нарізати весь існуючий матеріал. Тобто переважно кошти збираються шляхом донатів, не людей, які хочуть долучитися. Іноді це можуть бути люди з-за кордону, тобто іноді я займаюся тим, що перекладаю там пости і якісь прохання про донати англійською і ширю серед своїх знайомих або друзів за кордоном. От для цього у нас існує PayPal, тобто це є ще спеціальна окрема сфера того, як виводити закордонні кошти. От, але переважно закриваємо якраз силами студентства або моїх, або підписників студради.
Пану Софіє, <clears throat> перепрошую, скажіть, будь ласка, чи завжди вдається вчасно реалізувати ті запити, які надходять вам від наших захисників?
На жаль, ні. Запит на сітки великий, особливо на зміну сезону. Тобто зараз, наприклад, у нас черга розписана є на місяць-півтора вже. Буває навіть, що вона може бути розписана більше. Тобто запит на сітки, він є постійно, і ми ніколи не простоюємо. Центри, які я знаю по всьому Львову, в принципі, теж завжди є завантаженими. Вони завжди не простоюють, ми завжди потребуємо рук. І дуже, дуже прикро зазвичай, коли динаміка виготовлення цих, господи, сіток, вона може падати за рахунок того, що люди там, наприклад, роз'їжджаються на свята або або мають якісь плани на вихідні. То зазвичай ми потребуємо дуже багато рук. Я завжди пишу про це, нагадую кожен тиждень про те, що, будь ласка, прийдіть. А навіть того, що ви прийдете поплести на ту саму годинку або півтори, буде дуже багато і буде вже достатньо, тому що якщо це прийде, наприклад, 20 людей поплести, то це буде набагато, навіть якщо 20 людей прийдуть на годинку поплести, то це буде вже краще, ніж коли це 5 людей кілька годин будуть плести. Бо це ясна річ, що виснажуються дуже люди, які тут на постійній основі, і ми завжди потребуємо нових рук і нових сил для цієї діяльності.
Панно Софіє, також хочеться поцікавитися, де ви, <clears throat> перепрошую, Вікторе.
Так, мій колега хотів запитати, де ви берете силу, натхнення і можливість створювати ці сітки для наших захисників і водночас і навчатися, і дійсно допомагати.
Завжди складно відповідати на питання, де ми беремо всі ці сили. Можу сказати точно, що неймовірна мотивація – це є відгуки від самих бійців, коли вони відправляють фотографії з цими сітками. Тобто, не знаю, я починаю просто стрибати до неймовірного виснаження і щастя, коли бачу, що ці сітки вони слугують і допомагають бійцям. Тобто, я думаю, що це один з основних заряджаючих таких акумуляторів нашої діяльності. Складно, звичайно, комбінувати це з навчанням, з якоюсь роботою, підробітком. Але ми намагаємося, стараємося і робимо все можливе, тому що ми розуміємо, що від нашої діяльності, від нашого вкладу залежить багато. Тобто ці сітки, вони не є там якимось великим там вкладом, вони не є, наприклад, там зброєю, але вони є важливими для бійців. Вони маскують їх, вони допомагають. І дуже багато бійців, наприклад, писали про те, що маскування – це є там 50% того, що добре маскування – це 50% успіху.
Що ж, бажаємо вам дійсно натхнення, але і водночас бажаємо дійсно наближення нашої перемоги якомога швидше. Ну і завдяки таким людям, як ви, звичайно, вона наближається. Дякуємо вам, пані Софії. Отож, Софія Козлова, голова волонтерського відділу Львівської національної академії мистецтв, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Також закликаю всіх наших глядачів та радіослухачів допомагати волонтерам і пані Софії, зокрема. Посилання на її сторінку ми даємо під цим відео у Ютубі, тож заходьте, допомагайте і дійсно таким чином наближаємо нашу перемогу. Дякуємо вам Все добре, тримаємо.
Дуже дякую вам.